Щороку у третій четвер травня святкують Всесвітній день вишиванки. Для кожного регіону України притаманний свій візерунок на сорочці, поєднання кольорів та матеріалів.
Сама вишиванка – це є код українського народу, і вона, кожна вишивка, кожен узор має свій якийсь закодований сенс і зміст. Як сьогодні вже говорили, що, напевно, в кожному селі, кожна місцевість, от ми, напевно, звертали увагу, кожна місцевість, район, регіон мають свої узори, свої орнаменти, які означають, напевно, приналежність до регіону, якісь притаманні їм мотиви.
Моя вишиванка, наприклад, це є пам'ять про бабусю. І День вишиванки – це є найперше, то, що це є наші воїни, які захищають нас. Це є історія, яка продовжує творити те, що ми зараз повинні кожен на своєму місці бути людиною в любові і терпінні заради України, заради тих воїнів, які обороняють нашу землю зараз.
Цей код тягнеться ще з трипільської культури, дуже давній. От в мене, бачите, вишито не хрестиком, бо 100 років тому українці не вишивали хрестиком. А ви ж там було більше 100 технік різних, я читала. От, а хрестик з'явився, коли німці приїхали, побачили нашу вишиванку і стали її зображати на своїх, як рекламка, на своєму милі. І так з'явився хрестик. А в принципі, в нас є дуже багато гарних технік.
На честь свята перед будівлею Львівської обласної військової адміністрації влаштували міні-концерт, а на сцені розігрували подарунки для знавців історії вишитої сорочки та грали пісні, що теж вже стали частиною нашої культурної спадщини. Вишиванка – це не лише один з головних символів єдності нашого народу, а ще й гарний святковий одяг, що вирізняє українців серед інших народів світу.
Власне, оце розуміння функції краси, воно є дуже важливе, тому що, скажімо, цілком інакше воно є в моді, цілком інакше є там в тому ж і 100 років тому в міському одязі, а власне народний одяг відрізняється тим дуже добрим, вдалим поєднанням. І власне, що вишивка має дуже, воно і як оберег, і як прикраса.
Зазначимо, що День вишиванки вже відзначають у 60 країнах світу. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.